Голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв прийшов до нас в студію. Вітаємо вас в нашій студії.
Щиро вітаю, слава Україні! І головне, я вас, шановні колеги, вітаю з святом.
Героям слава.
Ви е, один раз на рік це святкуєте, але кожен день двадцять чотири на сім доносите українцям правду і правдиву інформацію. Дякую, що ви є. Зі святом.
Дякую за привітання. Так, ви знаєте, то можемо зразу почати такий місточок, бо ми тільки про Одещину розпитували в Одесита, так? Речника добровольчої армії. І він, власне, казав, що дуже така комплексний цей варіант, що і літають з дронами, розвідниками з бойовою частиною, і луплять по енергетичних об'єктах на півдні. Але й може бути, що і ждуни, як то кажуть, з землі додають. І тут наша історія сьогоднішньої ночі, та, оця чергова, на, на щастя, без жертв, але винесли електростанцію, і то сонячну, в не найбільшу, але не найменшу.
Малень, маленьку, чотири, чотири мегаватти.
Так, маленько.
Да.
Ну так, а як вони її знайшли, виявили? От просто, бо ми ж бачимо, як вони по таких об'єктах почали працювати.
Я не хочу, знаєте, ругати пана Буданова, але от е, не допрацьовує наші служби. А ми з вами говорили про Грецію, от зараз хвилин тому говорили про Хорватію. Там всі стратегічні об'єкти заблюрені. І там немає війни.
Що значить заблурені?
На, заблюрені на, на Google-картах.
На картах чи на чому? Ага.
Наприклад, жаль, в Україні є проблема, що на Google-карті можна побачити все. І тут от яскравий кейс, ми з вами також обговорювали, оновили Google-карту мого рідного Куп'янська, і там видно, як москалі під час окупації розбирають мою сонячну електростанцію. Знімають панелі, і це все видно. На превеликий жаль, об'єкти енергетики дуже сьогодні видно на всіх Google-картах. На превеликий жаль, видно, на яких об'єктах збудовані захисти, на яких не збудовані. І на превеликий жаль, дуже видно, який рівень цих захистів.
Угу.
І не треба ждунів, не треба ще когось, а не треба запускати супутники, не треба запускати дрони. Відкриваємо Google-карту і дивимося на неї повністю всі наші об'єкти енергетики. І на превеликий жаль, якщо там відкриємо пару там теплових електростанцій, ми навіть побачимо, де вони влучили, як влучили, який рівень, рівень руйнування.
А чому так є? Бо ми при одній з таких масованих атак тут дивувалися, коли фактично в режимі онлайн всі веб-камери працювали в Ютубі, всі об'єкти обстрілу були тоді. Тоді піднялася інформаційна буча і сказали, що треба це нарешті закрити. Тепер ви нам заново розповідаєте, що четвертий рік війни і можна просто зі смартфону, як то кажуть, чергову атаку приготувати.
Абсолютно вірно, так.
А що ми можемо зробити і чому це не робиться?
Абсолютно вірно. Абсолютно. Дивіться, абсолютно видно, видно і навіть з координатами до е, секунди. Ну, тобто, це, знаєте, є, є градуси, є секунди.
Угу.
От до секунди можна побачити е, координати цього об'єкту. На превеликий жаль, є в мережі інтернет так звана е, карта інфраструктури, яка відкрита.
Угу.
І, на превеликий жаль, можна зайти і в відкритому доступі навіть подивитись марку трансформатора, яка стоїть на одній з підстанцій обленерго будь-якого по всій країні. Це для всієї Європи така карта, але ну чому в час війни не закрити Україну взагалі від такого доступу? І я думаю, що ворог, навіть якщо зараз ми будемо закрити, як нас почують, то ці карти закриють, але, на превеликий жаль, точно вони їх загрузили, завантажили, вони в них є.
Давно вже завантажили, так.
Давайте, напевно, трошки е, зараз вдамося до новин сьогоднішнього дня. І один із перших сьогодні дописів від президента України Володимира Зеленського, крім того, що ми знаємо, він е, перебуватиме за кордоном. Повідомив він про те, що в Україну потраплятиме газ із Греції. І це такі м, можливості і намагання диверсифікувати е, поставки до нас і, і розподілення, зрештою, всередині вже країни. Бачимо атаки на газову інфраструктуру з боку росіян. Розуміємо, що в підземних сховищах є певний запас. Різні оцінки, вистачить, не вистачить, яка буде погода і так далі. Не про це мова. Чи є загроза для населення, зокрема зараз, по газу на найближчий опалювальний сезон, на вашу думку?
У нас, як експерт буду говорити, у нас суттєво змінився Нафтогаз. В Нафтогаз прийшла прогресивна активна команда.
Угу.
Корецький активно робить все, щоб кожна бабуся в самому глибокому селі була з газом. І це велика заслуга. Я думаю, що пройде час, і йому за це точно дадуть Герой України.
Угу.
Угу.
Це так обережно.
Обережно, але так.
Окей.
А, дивіться, це надважка задача. Надважка задача, щоб кожен українець був з газом. Ви розумієте, що є велика загроза, якщо ми електрику можемо легко відключати і потім її давати. Але уявіть, якщо так буде з газом. Ну, у нас складна ситуація. Хтось забув, хтось пішов з собачкою гуляти, хтось там, вибачте, в селі пішов курочок або свиню годувати і забув е, включений газ. І потім його дадуть, і це може призвести до важкої ситуації. Тому ця команда дуже багато робить. Не буду розказувати всі деталі, багато чого знаю, але ця команда дуже багато робить для того, щоб в кожній хаті, в кожному будинку був газ.
Маленькі два уточнення. Ну, ми, ми точно розуміємо, що це не під Афінами качають газ, і як нам кажуть, що грецький газ, то чий це газ? Бо ми знаємо ці всі системи, так, так, що з якоїсь країни є, а потім кажуть, так, так, це ж азербайджанський, наприклад, там, чи ще щось. Тут які?
А, дивіться, а, Європа прийняла рішення до кінця двадцять шостого року повністю відмовитись від російських енергоресурсів.
Так.
Але наразі Росія залишається третьою по об'єму, здається, постачальником газу. Принаймні, от про Іспанію я бачила цю інформацію. Я не знаю, як загалом по Європі.
Є, на, на превеликий жаль, є і тіньовий флот, аж цілих вісімсот шістдесят два судна на вчорашній день.
Є, на превеликий жаль, і те, що е, іде судно, а потім міняє свою назву, міняє документи, міняє прапор в відкритому океані. Є такі проблеми, на превеликий жаль, але Європа таке прийняла рішення. І двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року країни Балтії від'єдналися повністю від російської електросистеми. І на сьогодні жодного вата електричної енергії немає в європейській енергосистемі.
А можна запитання, скільки часу у них на це пішло? Операція від'єднання.
Я так і нічого не почув про грецький газ.
Я просто це, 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 зараз, секунду.
Я, я продовжу, я продовжу.
Це вісім років.
Вісім, вісім років, вісім років, вісім років вони готувалися.
А скільки України двадцять четвертого лютого на це пішло часу?
Пару днів, українці дуже багато, дуже швидко. Дивіться, у нас, у нас, е...
Кілька годин. Кілька годин. І за це, власне, <laughs> дуже зараз вдячні Кудрицькому, якого
так, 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 так.
Ну, не всі вдячні, як
тягають сюди.
Всім вдячно там.
сказали би на Банковій.
Та, та.
А, Росія поставила Україну в такі енергетичні рамки, що ми дуже системно, дуже активно змінюємося. Я був автором програми «Велика термомодернізація» в Офісі президента України, і ми там готувалися до двадцять п'ятому році, колись там президент це активно говорив, що колись буде від'єднання від російської газотранспортної системи. Відбулося дуже все швидко, дуже швидко. Так само дуже швидко відбулося з електрикою. Грецький газ. Це не грецький газ. Європа готувалася, і європейці побудували декілька надпотужних, найбільших у світі газових і нафтових терміналів на морі. Найбільше це в порту Трієст в Італії, а другий за розміром це є в Хорватії біля
Mm.
Угу.
острова Крк. Там нема гласних букв, от, от такий є острів, та, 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 да, Крк, да.
Ми все приголосно. Крк. Так.
А, там вони побудували, і в грецькому, я бачив цей термінал, ну, всі три я бачив, а, біля Афін також є потужний термінал. А це буде газ, який буде надходити, дуже хочеться Трампу, щоб це був американський газ, але наразі саудити демпінгують на ринку ел ен джі газу, тобто скрапленого газу. О, така є, знаєте, тіньова боротьба між Трампом і арабськими шейхами, а чий газ, а чий газ, ось тут,
Mm.
Та-та-та.
а чий газ буде пости так, а чий газ,
Отут воно. Та, тобто ви хочете сказати, що ми, ми маємо класний саудівський газ зараз в вигляді
Аби не
<laughs> аби не
грецький.
російський, боже збав.
А, добре.
російський, аби не російський.
А ви, ви ще, ще один момент, ви про газ говорили, я хотів вас розпитати, чи русські вже кинули цю ідею, бо в них був системний підхід, що обов'язково, коли вони робили масовані обстріли західних теренів України, вони цілилися по наших великих газо, газових сховищах. І так їм хотілося там щось зробити, і, і лупили, і лупили. Але якось останні оці обстріли таких ми не бачили. Тобто вони відмовилися від цієї спроби, зрозуміли, що вони там не, не зможуть нічого зробити, чи як? Чи вони на щось інше перенаціляться зараз?
Вони перенеслися, думаю, що наш, на нашу великі підстанції.
В них задача відрізати лівий берег Києва, лівий берег України від стабільного електропостачання.
Угу.
Вони повністю винесли на лівобережжі України всі об'єкти генерації, фактично нічого немає. Є тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція, але і там вони вже двісті вісімдесят кілометрів станом на п'ятницю побудували лінію електропередач в бік Кубані. І я думаю, буде все закінчуватися тим, що вона все-таки приєднається до російської енергосистеми і буде живити Крим, і, і Кубань, і Прикавказзя. Відповідно, вони хочуть відрізати. У нас вся генерація знаходиться на заході України, і ми бачимо статистику по останнім обстрілам. Прекрасно подивіться, вони били по підстанціям великим біля Вінниці, біля міста Макарова, які живуть фактично Київ, і фактично вони Київ суттєво відрізали від Рівненської атомної електростанції, яка працювала останні два роки на місто Київ.
Угу.
Ну і зрозуміло, теплогенерацію. Я зараз приїжджав біля одної з теплоелектростанцій, бачив, в якому вона стані знаходиться. Вона працює, але працює, знаєте, як то кажуть, на костилях. Дуже в важкому стані знаходяться об'єкти нашої генерації. Фактично по всій країні, в першу чергу, це теплогенерація. Зокрема, великі проблеми в місті Києві по цим об'єктам. Ну і вони, вони доб'ються, бо вони постійно луплять по цим підстанціям, які з'єднують такі інтер, інтерконектори через Дніпро.
Я вам зараз поставлю таке запитання. <laughs> Справа в тому, що навіть на плівках, які ми слухали від НАБУ, ну, такі дуже різні оцінки щодо доречності, недоречності будівництва укриттів над енергетичними об'єктами. Але коли ми, вибачте, бачимо російські балістичні, аеробалістичні ракети, шахеди десятками на один і той самий об'єкт, загалом тактику обстрілу, який, яка змінилася, ну тут, ну знаєте, мимовільно якби виникають запитання, що ж такого можна побудувати в контексті укриття, щоб, умовно кажучи, вберегти від кинжалу. Це не означає, що не треба робити нічого, ні, абсолютно ні, але з іншого боку, укриття. Чи можна було би системно, ну якось, я не знаю, більш, більш так плотніше підійти до питання і, і так, щоб уражень і наслідків було менше? Чи з урахуванням нинішньої російської тактики це практично нереально?
Не буду хвалити Кудрицького, давно його дуже давно знаю, десь з дві тисячі сьомого, мабуть, року. А, вони дуже багато зробили. А, я бачив на власні очі об'єкти, особливо на півдні України, там, де а, фактично а, підстанцію убирали з-під землю.
Але проблема в тому, що, ну, ви ще молода пані, а з паном ведучим ми трошки вже життя, життя пожили. А пам'ятаєте, в дитинстві ми з вами, коли ялинку украшали, і в нас були такі гірлянди з лампочками накалювання. І там одна лампочка згоріла, і от дитину заставляла, ми, ми точно, заставляла бабушка і дідушка перекручувати кожну лампку, лампочку,
Вилітає і все.
Ви реально думаєте, що я цього не пам'ятаю?
дивитися. <laughs> Я вам комплімент, я вам комплімент зробив.
<laughs> Добре. Е,
Дивіться, ми не можемо одночасно всі електропідстанції сховати під землю. Це такі проекти step by step. І проблема в тому, що ми виводимо одну підстанцію в ремонтні роботи, ми виводимо одну підстанцію в те, щоб її заглибити під землю, і за аварійними схемами заживлюємо той чи інший регіон.
Але це ж не є послідовне з'єднання їх всіх, так? От тих, що ми встигли сховати, і тих, що не встигли.
Навпаки, навпаки, у нас, у нас, послідов, у нас послідовне з'єднання, у нас енергосистема послідовна.
Навпаки, ми їх розсередили. Так?
Це ж елемент великої радянської енергосистеми.
Добре.
І у нас послідовна лінії послідовні.
А ми ще за тих пару років вже не зробили той варіант, щоб були і варіанти обхідні, щоб це не було послідовний ефект виведення ланцюжка.
Е, не буду інформувати, інформувати ворога, є. І завдяки цьому і Київ сьогодні є з електропостачанням, і завдяки цьому є і мій рідний Харків з електропостачанням. Але е, не все можна було зробити, не все можна було зробити дуже швидко, і це величезні гроші, які, на превеликий жаль, Україна і не мала до початку повномасштабного вторгнення перебудувати нашу енергосистему, зробити її непослідовною, а зробити паралельно.
А що в найближчі тижні ми ще можемо е, встигнути зробити? Бо ми ж розуміємо, що це ще навіть не грудень, а вони вже фактично луплять, ну, системно квадратами день в день ті самі об'єкти.
заходи швидкої допомоги є якісь?
Да. Ми, є щось такі швидкі рішення якісь?
Ну, сьогодні, да, перша ніч була з нульом в Києві, пам'ятаємо, так?
Угу.
А зима дуже близько, там начебто йдуть прогнози, ще пару тижнів будемо мати теплу температуру. Не повірите, але дуже багато робить бізнес. За минулий рік бізнес побудував один гігават, це як атомний реактор, дев'ятсот вісімдесят два мегаватти, один гігават, розподілену генерацію. Це генерація і газопоршневі установки, це і п'ятсот вісімдесят два мегаватти, тобто як половина атомного реактору, це сонячні станції, які знаходяться на великих торгівельних центрах, на логістичних терміналах. Особливо дуже тут і Львівщина активно, і Хмельниччина активно будує якраз приватний бізнес. За цей, за перше півріччя двадцять п'ятого року ще один гігават додали.
Угу.
Ну і українці, я вам скажу так, ми не пасуть задніх. Ми тут з вами в кулуарах спілкувалися з вашими колегами. А один з виробників накопичувальних станцій, таких побутових, відомий, і так всі зрозуміють, про якого я виробника mm-hmm. говорю, бо це вже, я знаєте, як Xerox, як Pampers, це вже EcoFlow, це ім'я нарицательно стало. А за три роки зимових, з зими війни вони продали пів гігавата накопичувальних станцій. І тут я, користуючись вашим етером, хочу поділитися з вами інсайдом.
Мені ця фраза дуже подобається. В українців вдома пів ядерного енергоблоку є в павербанках.
Непогано, непогано.
Так що ми тут, ми, ми українці, звикли виживати, і все буде добре.
Досвід харківський ми можемо оцінити не як не фахівці, а тільки як споживачі, що фактично при кількості ударів, що Київ, що Харків, можуть сказати, що навіть Харків більше, бо каби долітають і так далі. А от ситуація з, з плановими і стабілізаційними відключеннями в Харкові на порядок краще, ніж в столиці.
Наприклад, жаль.
Або винесли крутіше довкола Києва ці об'єкти, або досвід.
Ні. В Харкові взагалі нічого вже нема. Взагалі генерації в Харкові, в Харківській області немає, як і на всьому лівобережжі України.
Так чому ж тоді
Що це за
А,
харків'яни менше без світла сидять, ніж кияни?
феномен?
знаєте, що?
Ну, ми вчора зв'язувалися, це правда.
Так.
Е, я щось сьогодні багато всіх хвалю. А, <laughs> а, в Харкові є феномен. Можете не... Ну, це харківський феномен, та? Вчора говорив, до речі, з Ігор Олександрович Терехом, да, він постійно зі мною радиться з точки зору енергетичних питань.
Крепкі хозяйственники, ви про них?
Харків в двадцять четвертому році, Харківводоканал на два і два мільярди гривень провів тендерів. Це відкрита інформація в системі Прозоро, лише для водоканалу, для закупівлі газопоршневих установок, для того, щоб в кожного харків'яна, в кожній квартирі був тиск води. В Києві знаєте скільки? Аж чотири установки купили. Аж чотири. Аж чотири. В Харкові це сотні. Це сотні установок. Mm. А, і тут м- є міста, які говорять, при всій повазі, да, там, є, є Садовий, він, він багато то також робить. А є міста, наприклад, Чортків е, Тернопільської області, Долина Івано-Франківської області, там, де міські голови активні, вони будуть сонячні станції на лікарнях, на водоканалах, на теплокомуненерго. Шикарний е, кейс Хмельницького, який ще почався до е, початку повномасштабного вторгнення. Вони на кожній котельні поставили газопоршневу установку, щоб забезпечити хмельничан тиском опалення.
Угу.
В Києві такого не буде. В Києві буде, якщо Київ не буде мати стабільного електропостачання, то в Києві буде велика комунальна проблема. Наприклад, жаль. Не будемо пугати, але лякати, але
Е,
Ну, вона вже по деяких районах
це може бути так.
так.
є, тому що кажуть, так, електрики нема годинами, батарея холодна.
Холодна, відповідно.
Так?
І це іноді не тому, що нема чим нагріти, а тому, що нема чим підтиснути, умовно кажучи.
Так.
Напевно, дозволю собі з вами погодитися не конкретно про персоналії, а про скоріше ефективність функціонування місцевого самоврядування. Тут йдеться в окремих наших регіонах, в окремих наших містах, оскільки коли ми говоримо про відновлені просто будинки після обстрілів, то в Харкові їх вже чотири тисячі, а в Києві лік іде, ну, не на тисячі і навіть не на сотні. Руйнувань тут, звісно, менше, але якщо брати відсоткове співвідношення, то це просто смішно.
В мене в сусідньому будинку на початку повномасштабного вторгнення був прильот в під'їзді, його відновили, відновили десь через рік.
В Харкові, там, де в мене є квартира, осколками побило фасад, і буквально за місяць фасад відремонтований. Це без персоналів, без нічого.
Без персоналів.
Але коли міський голова приймає присягу як міський голова, після завершення виборів, після оголошення виборів, він бере відповідальність за ту громаду, яку взяв собі на управління.
Місцева рада теж, мусимо розуміти, так.
І це треба прекрасно розуміти. Хтось може умивати руки, говорити, нема коштів, нема. Таких багато міських голів, на жаль, що нема коштів.
Угу.
Яскравий приклад. ю ес ей ді, пам'ятаємо проєкт, який був енергетичної безпеки, сто вісімдесят, сто вісімдесят дві газопоршневі установки віддав міським радам.
Гарно були часи.
Із них підключено тільки вісімдесят дві. Всі інші міські стоять, вони стоять на балансі міських рад, або міста не запланували собі кошти на їх підключення.
А всі інші до сих пір стоять чи що? Пане Станіславе, це вже другий опалювальний сезон, коли ми добираємося до цієї історії, що все передали, воно стоїть, не знаю, там в плівках обтягнуте в якихось підвалах чи що. Ну, я...
Ні, воно на майданчику стоїть, Теплокомуненерго. Чудове місто Черкаси, ось там така ситуація, передав один з міжнародних проєктів газопоршневі установки. Місто не запланувало встановлення, кошти для встановлення, і другий рік вони вже стоять не встановлені.
Вау. Ну і трошки про важливість людей, які мають виконувати свою роботу добре, бо інакше погано буде всім нам. Знову ж таки, президент України Володимир Зеленський сьогодні зранку вже встиг провести нараду із прем'єр-міністркою Юлією Свириденко щодо подальших рішень для очищення і перезавантаження управління сферою енергетики та пов'язаними інституціями. Та анонсував кадрові рішення. Все це на тлі великого корупційного скандалу, який президент вперше коментуючи назвав скандалом в Енергоатомі, корупцію в Енергоатомі, хоча, як на мене, це шалене зміщення акцентів, тому що це корупція в системі державного управління, будьмо відверті.
Ну, образив пана Германа. Ну, це ж ширше значення, як би сказав наш екс-міністр.
Так.
Це ж не тільки Енергоатом, як то кажуть.
Е,
Це вже все було, як казав
Не Деркачов
там
президент.
єдиним, та?
справа в тому, що там планують оновити склад ен ка ер ка пе. А, буде оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання, Державної інспекції енергетичного нагляду. В взаємодії з правоохоронними антикорупційними органами має бути забезпечення оновлення Агентства з розшуку та менеджменту активів АРМА. Це взагалі цікава структура, яка займається дуже цікавими справами. І, власне, майно від всяких Захарченків часів Януковича якимось чином потрапляє в розпорядження того ж таки згадуваного Галущенка, так?
Германа Галущенка. Та, для тих, хто, може, не стежив, будинок Захарченка – це отой головний мент Януковича, який тікав через Бориспіль, та, а залишив свій палац.
Мова про будинок.
І раптом цей палац, який я заарештований і маю керуватися армією, виявляється квартирою ще донедавна міністра, який зараз на плівках е, цих зафіксований, Герман Галущенко, і, і гості до нього теж енергетичні приїжджали на ніч завжди різні. І загалом там історія так не, не менш пікантна, ніж те, що відбувається в Штатах. Так?
Словом, скажіть, будь ласка, ці перезавантаження, пере, Хлопці, так, аудити і так далі. Варто чекати від цього якогось профіту для всіх нас? Чи це так, сам окозамилювання?
Дуже багато інформації корисної.
Так.
Не буду ділитися поки новинами. Я думаю, що обов'язково ми наступного ти-, на тижні ми, да, зустрінемось і проговоримо кадри, і що від кого очікувати.
Кадрово? По кадрах, так?
Дійсно, що система дала збій, системний збій. Не буду назвати прізвище, бо, знаєте, нещодавно був, здається, в середу в мене етер на годинний з Діною Бернацькою на новини Лайф. Тільки міністра привітали Світлану з днем народження, на, на наступний день вона зранку написала заяву. При всій повазі до пана, до, до пані Світлани, дуже до неї гарно відношуся. А, м, треба систему перезавантажити. Е, знаєте, от, війна – це для нас такий е, і лакмусовий папірець, і можливість е, зміни, змінити повністю Україну. Я дуже сподіваюся, що коли е, ми проки...
А як ми змінимо Україну, коли, коли власне, Гринчук, яка складає з себе повноваження, їй тиснуть руки народні депутати і кажуть, дякуємо за роботу. А за яку роботу ми дякуємо їй?
Ну, ну, чесно, е, ну, можливо, вона і не встигла як посадовець багато чого зробити, бо дуже короткий, дуже короткий, там менше півроку вона була е, міністром енергетики.
І за яке хороше ставлення, вибачте, я мушу це запитати.
Е, ну, знаєте, це відповідальність кожного депутата там, або громадянина України, кому він тисне руки і кому що дякує. Я як експерт, як патріот України, я впевнений, що ми зараз системно перезавантажимо нашу енергетику. Знаєте, оце як у нас буває, комп'ютер завис. Ми що робимо? Виключаємо електрику і перезавантажимо. От я дуже сподіваюся, я вірю в тих людей, які зараз прийдуть, що вони змінять нашу енергетику. І ми перестанемо м- з вами зустрічатися по якимось негативним питанням. Я розумію, що погані новини дуже гарно продаються. Дуже гарно продаються, і е- це, це в умовах війни це, це, це наші реалії. Але я думаю, що ми будемо з вами зустрічатися і проговорювати е- про те, що виходить, що не виходить. І найголовніше, от найголовніше, повертаючись до сьогоднішнього свята, дуже хочу вам подякувати і вашій команді, і іншим журналістам, що, в принципі, під тиском засобів масової інформації також країна змінюється. І також змінюється наша енергетика. А, у нас є бійці енергетичного фронту, які ремонтують під обстрілами підстанції, які відновлюють газову інфраструктуру, які бурять, я знаю сервісні компанії на сході України, які бурять під обстрілами, видобувають газ, а є ваш фронт журналістський, і ви суттєво впливаєте на зміну нашої енергетичного ландшафту.
Угу.
Дякую вам за це.
Але не забуваємо, що ніщо не фронт, окрім фронту. Тому допомагаємо силам оборони, щоб кожен міг робити свою роботу.
Так.
Так?
Пане Станіславе, дякую, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики.